В минулій програмі ми показали сюжет, в якому розповіли, що соратниця мера Києва Віталія Кличка, депутатка Київради від партії «Удар» Вікторія Кустова, будучи впливовим київським політиком, будує бізнес на столичних дітях, продаючи у дитсадки продукти харчування по завищеним цінам. Вона є власницею фірми «Ніка один», що виграє столичні тендери. Ми вимушені вибачитися за неточність, допущену в сюжеті. Фірма пані Кустової дійсно будує на цьому бізнес, але ми помилились при розрахунку ціни, за яку та продає хліб, батон міським дітлахам. В сюжеті було сказано, що він коштує дев'ять гривень, що вдвічі дорожче ринкової вартості. Насправді ж це ціна за кілограм товару, а не за штуку. Ми щиро просимо вибачення за допущену помилку в розрахунках. Натомість ширший аналіз усіх закупівель, в яких перемогла фірма депутата Київради від партії «Удар» Вікторії Кустової, показав наступне.
За неповний дві тисячі чотирнадцятий рік фірма «Ніка один» стала лідером в рейтингу отримувачів найбільшої кількості підрядів на харчування дітей в столичних дитсадках. Виграла приблизно третину з усіх проведених тендерів. Місто уклало сімдесят одну угоду з фірмою соратниці Віталія Кличка загалом на п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Ми звернулися до пані Кустової, щоб вона прокоментувала успіхи своєї компанії в царині бюджетних підрядів. На що нас запевнили, що насправді у фірми вже немає чим платити зарплату працівникам, бо Київ не розраховується за поставлені в навчальні заклади продукти, і борг перед фірмою депутатки вже складає п'ять з половиною мільйонів гривень.
Борг районних управлінь перед підприємством станом на початок грудня дві тисячі чотирнадцятого року склав п'ять мільйонів п'ятсот тридцять чотири тисячі двісті гривень. Тобто підприємство не отримує кошти наперед, як ви стверджуєте, а навпаки кредитує бюджет міста за власний рахунок.
Так, нещодавно сам Віталій Кличко повідомив, що в бюджеті міста закінчуються гроші, тож коштів на харчування дітей теж скоро не буде.
На жаль, на е, харчування дітей в дитячих садках та школах е, грошей залишилось на два тижні.
А це засідання депутатів Київради за дев'яте жовтня. Хто ж ініціює питання про якнайскоріше виділення додаткових коштів на розрахунок з постачальниками продуктів дітям в навчальні заклади? Так, саме депутатка Вікторія Кустова. Можливо, і через те, що більше за інших переймається долею столичних дітей. Але можливо і через те, що мова йде безпосередньо про доходи таких компаній, як її власна.
Добрый вечер. Партия «Удар. Солидарность», Кустова Виктория. Я хочу обратить ваше внимание и попросить, чтобы вы выполнили определенное действие. Значит, э, в школ бюджете, э, предусмотренном на школьное питание, не учтена задолженность за прошлый год.
И потому, если вот мы не изменим и не внесем эти деньги, дети останутся без еды в школах.
Щоправда, в своєму листі пані Кустова нас завірила, що на сесії вибивала гроші на харчування учнів перших класів, а її фірма «Ніка один» займається продуктами для дитсадків. Тим не менш, очевидно, що соратниця Кличка з одного боку як депутат курує питання харчування дітей в навчальних закладах, а з іншого боку, як бізнесмен, на цьому ж хоче заробити. Чи це за духом антикорупційного законодавства не підпадає під поняття конфлікту інтересів?